Шо ти, друже, багато вже поршнів поміняв, чи ще жодного? Напевно, ти вже дивився мануал до свого мотоциклу і точно знаєш, коли це робити. А що, якщо я тобі скажу, що можна ганяти на 20-30 мотогодин більше, без будь-яких наслідків? Що ж, давай обговоримо це детальніше. Я тобі розкажу про свій досвід, а ти вже сам вирішуй, як обслуговувати мотор свого мотоцикла. В мене є файна 2Т моторка Beta 300 RR 2019 року. А це всі поршні, що були на ній замінені під час експлуатації. Зліва направо від стокового до останньої заміни. Як бачите, стан кожного з них різний, але це й не дивно, бо пробіг тут теж різний. На їх прикладі ми і побачимо, як часто потрібна заміна. Згідно мануалу, заміна поршня повинна виконуватись кожні 60 мотогодин, та в реалі все було не зовсім так. Перший поршень – це стоковий. Він йшов на мотоциклі з заводу і чесно відпахав 100 мотогодин, що на 40 мотогодин більше, ніж потрібно. Але незважаючи на це і той факт, що він трохи підкопчений, має непоганий стан. За цей час використовувалось масло Liqui Moly 2T Synth для преміксу. До речі, з заводу тут йде окремий маслобак, і моторка сама міксує масло з бензом. Але ця система була видалена, щоб підвищити надійність двигуна. Тобто премікс треба робити самому, зате не треба паритись, чи раптом не вийде з ладу масляний насос. Отже, ми з вами бачимо, що поршень не прогорів і не розлетівся на друзки, та взагалі немає видимих пошкоджень. Та й всі заміри показали, що циліндр як целочка, і наступний поршень треба ставити того ж розміру. Тож заміна була зроблена на аналогічній групи А. Якщо коротко, в залежності від зносу циліндра обирається, який поршень треба ставити. Група А – це як сток, далі Б, С по мірі зносу циліндра. Новий поршень був фірми Vertex, 36 мотогодин на ньому поганяли, і вже я став власником цієї лялі. На попередньому своєму мотоциклі я використовував масло Rock Oil, переконався в його надійності, тож і в беті всі рідини з моменту покупки були від Rock Oil. Масло в Benz використовувалось К2+. Докатав я цей поршень до 82 мотогодин, тобто на цей раз рекомендований інтервал було подовжено всього на 26 мотогодин. Але якщо порівняти цей поршень зі стоковим, то, чесно кажучи, вони не дуже один від одного відрізняються візуально, тобто стан у них приблизно однаковий, хоча перший проїхав на 14 мотогодин більше. До речі, не дивуйтесь, що зверху поршні такі пошкрябані, то просто залізною щіткою їх чухав, щоб побачити, що там під сажею. Третій поршень має найкращий вигляд. Як думаєте, чому? Правильно, бо він проїхав навіть менше, ніж рекомендовано, всього 56 мотогодин.
Стан взагалі майже ідеал. Тут точно ще 15-20 мотогодин можна їбашити. Та я все одно поставлю новий, щоб вже не лізти до двигуна у найближчий час. До речі, новий поршень буде також групи А, адже циліндр у чудовому стані, тобто це вже буде четвертий поршень і все ще групи А. Якщо ж його порівняти з попереднім, то тут же різницю видно неозброєним оком. Знос мінімальний, видно, що поршень теребонькали, але сраки він не бачив. Я думаю, що у часи великої скрути можна буде його ще поставити і 10-20 мотогодин поганяти. А ось так виглядає новий поршень. Красень. Його я і поставлю перед змаганнями. Головне встигнути зібрати моторку і хоч трохи його обкатати. На прикладі моєї моторки ви побачили, який стан мають поршні на різних пробігах, і я думаю, вже самі зробили висновки. Що я зрозумів, так це те, що при моїй експлуатації, а це 90% тренування та покатухи і 10% змагання, можна спокійно збільшувати міжсервісний інтервал на 20-30 мотогодин, тобто міняти поршень кожні 80-90 мотогодин. При цьому дуже важливо використовувати якісне масло для преміксу. В моєму випадку це Liqui Moly та Rocoil, який я використовую і зараз. Це не реклама, ви можете обрати будь-яке інше якісне, аби воно не було розведеним лайном. Ще хочу додати про премікс. На протязі всієї експлуатації використовувалась пропорція 20 грам масла на літр бензину. Мені здається, це теж позитивно вплинуло на стан поршня та циліндра. Я не пам'ятаю цифр, але стоковий маслонасос точно міксує у меншій пропорції, щось біля 18 грам на літр. Узагальнимо, 60 мотогодин – це рекомендований інтервал для спортсменів, котрі дійсно використовують моторку на всі 100% і часто їздять на змагання. Але для більшості з нас, тобто аматорів та початківців, легко можна їздити і по 80-90 мотогодин. Та не той зараз час, щоб дозволяти собі такі витрати кожні 60 мотогодин. А я нагадую, якщо ти забув, заміна поршня зараз коштує приблизно 8-9 кілогривень. А от перевалювати за сотню мотогодин я би вже не став. Ну і врешті-решт, якщо дуже переживаєте за стан своєї поршневої, то можна витратити один вечір та розібрати моторку, щоб перевірити поршень. На 2Т це робиться дуже просто. Друзі, як ви вже зрозуміли по новому поршню, то мені прийшли всі запчастини, що я замовляв. Замовляв, до речі, все на Motoline, тож рекомендую. От, і прийшли не тільки запчастини, але й деякі ніштячки. Частина з них поїхала до Артема, котрий мені збирає цю підвіску. Ну, а частина до мене. От, і у наступному відео ми подивимось, що ж там прийшло цікавого. Ну і будемо вже збирати моторку і починати тренування реальні на мотоциклі і готуватися до Reverse Cup, до змагань у травні 27-28.
Треба наганяти хлопців, бо вони тренуються, а я ні. Ну і ти знаєш, що треба робити. Вподобайка, підписка на канал, і буде тобі плюс в карму. А ще можете розказати свою історію з поршнем у коментарях.